Всім привіт! Мене звати Ольга Пончук, менеджер компанії Джерелія. Я сьогодні знаходжусь у місті Трускавець. Ми тут відпочиваємо всією командою. І хотіла б в центральному парку міста Трускавець, хотіла б з вами поговорити про мотивацію. Де брати мотивацію, де шукати сили для того, щоб далі працювати, підніматись, коли є якісь труднощі, і йти далі і далі до своїх цілей. А ви знаєте, в кожного житті бувають різні моменти, і не потрібно шукати причин або якихось відговорок для того, щоб не працювати, тому що завжди можна знайти можливість виділити 2-3 години часу в день для того, щоб змінити своє життя на краще і розвивати свій бізнес. Де шукати мотивацію? В самому собі, тому що ніхто, крім вас, не змотивує вас до роботи, ніхто не змусить вас працювати, добиватися своїх цілей, трудитись кожного дня. Мотивацією має для вас бути ваша сім'я, ваші рідні, ваші діти, ваші батьки. Тобто ніхто, крім них, не мотивує ніякі мотивуючі відео, навіть не наставник, не команда, не компанія. Вони вас не змотивують для того, щоб працювати активно. Тільки ви самі можете стати причиною своєї роботи, ви самі можете змотивувати себе для того, щоб працювати і бути успішними. Дякую всім, що подивилися моє відео. З вами була Ольга Пончук. До нових зустрічей!